Черкаський пологовий будинок отримав допомогу від Європейського Союзу. Загальна вага медикаментів, засобів гігієни для породіль і немовлят та інших необхідних речей становить понад 1,5 тонни. Підтримку черкаським лікарям та їхнім пацієнтам надали в межах гуманітарної допомоги українським жінкам від Фонду ООН у галузі народонаселення в Україні. Подробиці у сюжеті.
Черкаський міський пологовий будинок – один із найпотужніших закладів, де дарують життя. Він має все необхідне для того, щоб допомагати мамам і немовлятам. Війна вплинула на умови роботи, фінансування та зруйнувала налагоджені логістичні схеми отримання медикаментів. Тепер надія на благодійників. Нещодавно заклад отримав допомогу Фонду ООН в галузі народонаселення.
Зважаючи на те, що в лютому місяці виник воєнний стан внаслідок агресії Російської Федерації, багато чого змінилося. Крім того, порушились певні логістичні моменти в закупівлі лікарських засобів, засобів медичного призначення. Це і постійний стрес, який виникає на фоні даної ситуації як у пацієнтів, так і у медичного персоналу. Тому ми групуємося, ми об'єднуємося, працюємо. І велику допомогу нам надають благодійні організації. Ми співпрацюємо із Фондом народонаселення ООН в Україні. Це та організація, яка забезпечила нас лікарськими засобами, засобами медичного призначення, це розхідними матеріалами, ті, які необхідні для забезпечення можливості надання медичної нашої спеціалізованої медичної допомоги як у амбулаторних умовах, так і в стаціонарних умовах, в тому числі і в пологах.
Фонд ООН у галузі народонаселення активно допомагає українським жінкам по всій країні. Медикаменти, які отримав черкаський пологовий, це лише частина з 53 тонн обладнання, яке UNFPA Україна передав 26 закладам по всій країні. Медики відзначають, що все, що вони отримали, надзвичайно якісне і необхідне. Надані медзасоби пацієнти отримують безоплатно в межах лікарського призначення.
Фонд надав нам велику гуманітарну допомогу, яка включає і засоби догляду, і розхідні матеріали, і багато медикаментів, що розширить нам можливості надання медичної допомоги нашим пацієнтам. Тому запрошуємо в нас заклад і дуже вдячні нашим спонсорам.
Кажуть, в темні часи найкраще видно світлих людей. А черкаські медики додають, той, хто допомагає дітям, робить дійсно величну справу, адже робить вклад у майбутнє всієї нації. Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».